Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. І сьогодні хочу поговорити з вами про роботи, які настають в саду після такого рясного квітування троянд. Безперечно, трояндовий сад – це дуже гарно. Крім того, що ви красиво створюєте свої квітники, гарно підбираєте сорти, створюєте прекрасні композиції з різними багаторічниками, хвойними рослинами, компаньйонами для троянд. До кінця я, наприклад, не усвідомлювала, скільки ж це буде роботи по обслуговуванню цього саду. І, напевно, мої роздуми згодяться тим людям, які тільки закладають свої трояндові клумби і закуповують величезну кількість троянд, думаючи, що потрібно лише посадити, і вони будуть ось так гарно зростати і радувати своїх господарів. Першим кроком для створення гарного трояндового бордера, трояндарія, потрібно грамотне планування його. Цей трояндарій, біля якого я зараз знаходжуся, є одним із найбільших в моєму саду і поєднує величезну кількість сортів, які відрізняються між собою і розміром куща, висотою, а також кольором та формою квітів. І, власне, це і є найскладніший варіант трояндарію, тому що в моєму варіанті вони розміщені в 4 ряди. Я собі так планувала, що по центру в мене будуть знаходитися високорослі троянди, це шраби та високі флорибунди, а вже з однієї і з іншої сторони трояндарію будуть знаходитися більш нижчі флорибунди з якимись мускусними гібридами та чайно-гібридними цікавими сортами. На жаль, вживу вийшло не зовсім так, як я хотіла, тому частина цього трояндарію в мене ще в переробці. Вже, напевно, вдруге, а деякі сорти і втретє я пересаджую, бо, спостерігаючи за трояндами, одразу і не зрозумієш, як гармонійно вони будуть виглядати. Крім того, що нас цікавить гармонійна картинка в кінці нашого планування і посадок, тут з'являється ще одне завдання – це щоб ці троянди В близькій посадці, а вони у мене десь приблизно 50-60 см один від одного, 70 см, в залежності від розміру куща висаджені, а вони ще ж і хворіють. І одні троянди хворіють менше, а інші хворіють частіше. І коли якийсь кущ троянди стоїть там без листя або в чорній плямистості і псує вам всю картинку, це також така собі картина. Тому намагаюся замінити сорти, які хворіють, на більш стійкі. І також це додаткова робота, коли вже трояндарій сформований і викопуєш десь посеред ряду троянду, місця мало, незручно, деякі вже підросли і вона буде повільніше розвиватися, цей новий саджанець, але тим не менше, дивлячись в перспективу, звичайно, я це роблю. Однією з ключових особливостей гарного квітування троянд, та й не тільки троянд, а взагалі рослин в саду, є гарний ґрунт. І у нас тут був такий ґрунт забруднений, що мій чоловік, ну і не тільки, і також наймані працівники, пересіювали весь ґрунт через сітку, таке старе ліжко, знаєте, металеве. І весь цей ґрунт, шар десь в 40-50 сантиметрів був пересіяний, тому що тут реально було сміттєзвалище. Це є запорукою того, що ми зберегли саме оцей чорнозем, який у нас був, ми його знімали на купи, а потім просіювали і робили його більш живим завдяки компосту, який додавали щороку. Це була пророблена колосальна робота і, мабуть, сама-сама працезатратна та й фінансово затратна. Слава Богу, що вона зробилася один раз. І наступні наші кроки – це наше мульчування і підживлення органічними добривами. Правда, одноразово навесні ми підживлюємо весь садок, і город, і газон мінеральними добривами. А надалі вже органікою і практично із того, що в нас знаходиться в саду. Намагаємося перейти до природного землеробства. Хоча іноді без хімії від шкідників не врятуєш рослини. Ось вам і сезонні роботи, тобто 3 рази на рік це підживлення.
Якщо я можу придбати або мені хтось віддасть курячий послід, то я роблю з нього таку бовтанку і підживлюю троянди. Ось, але якщо немає, і ви знаєте, мені дуже сподобалася реакція рослин на це добриво. Це ось добриво, така зелена бадяга, яку робить мій чоловік з усього обрізаного зілля, яке зростає, закидаю його або в відро велике, або ось в балію, і робить таку бадяжку. Вона бродить, і потім я її розводжу водичкою і поливаю рослини. І, звичайно, дуже класний ефект, це одразу помітно. Ось, до речі, мій Джекіс Фаворит, який я пересадила восени, і він ще не наріс. Тут не вгадала з розміром, тому що це габаритна троянда, я її висадила на передній план, тому вона перемандрувала у мене в цей великий трояндарій. Надіюсь, йому тут буде добре. Наступна сезонна робота, яка забирає дуже багато часу, це обрізка троянд. Як написала одна слухачка, это ж с ума можно сойти, пока все обрежешь, а когда же жить? І в якійсь мірі я з нею згодна, це справді дуже великий об'єм роботи, але для мене це як антистрес, і я зараз вже не намагаюся зробити все прям супер вчасно, якщо це шкодить моєму здоров'ю. Тому я потроху собі там щодня, зранку, як правило, займаюся обрізкою. І я дуже вдячна тим трояндам, які є самоочисними, які самі скидають квіточки або повністю очищають пелюстки на своїх квітах. Намагаюся зібрати саме такі троянди, тому що вони, навіть коли осипалися пелюстки, стоять дуже гарно і не псують картинку, просто зелені. І коли до них дійде черга, тоді я їх і обрізаю. Як на мене, то найскладніше це утилізаціяГілок троянд, або ось як тут у нас вже відцвівших пагонів юкки. Оце для мене поки що найскладніше. В нас є невеличка дробарка, в якій ми дробимо по необхідності ці всі гілля обрізане із троянд, із дерев, із кущів, взагалі що можна. Але вона трохи невелика. Не знаю, може треба подивитися варіант якийсь більш зручний, тому що важкувато.
Із приємного є те, що ми отримуємо безкоштовну мульчу, яка слугує захистом від бур'янів, вологозахистом, а також і як добриво при перегниванні. Зберігаємо в мішках і потім використовуємо по необхідності.
Фу! Хто п'є таку бодягу? А потім голова крутиться. Я тобі дам. Ну дивися, яка багнюка. Річ, ти ж не рослина. Ти ж не рослина? Ти такий сьогодні вимитий, чистий, гарний. Не можна таке пить. Дивися, аж конвульсії вже починаються. Тож як для людей ця брага. Подивимося, що там у нас. Справжня брашка.
Отакі вони будні садівників. Постійно є якась робота. Я не знаю, може, це всі люди, які живуть в приватних будинках, стільки роботи роблять, але це просто постійно є чим зайнятися. Тому сад для мене це як реальність контрастів. Тут така неперевершена краса, і тут ця багнюка або компост, з якого народжується така прекрасна і велична природа. Я вже не раз давала собі обіцянку, що більше нічого не купуватиму в свій сад. Але ж мені хочеться створити гарні композиції, і ми знаємо, що вони найкраще виглядають у групових посадках. Тому, якщо ви маєте якісь сорти троянд, які хочете розмножити, ви можете це зробити з допомогою живцювання. Обирайте відквітнувший пагін троянди. Ось, наприклад, у мене тут верхівочку обрізаєте, залишаєте 4 бруньки, можна 3. Дві бруньки у вас підуть в землю, тому обрізаєте на них листочки, а дві верхніх залишаєте і вкорочуєте. Залишаєте там по одному, по два листочки, щоб відбувався фотосинтез. Ось я коли роблю обрізку троянд, я ті сорти, які я люблю, я намагаюся розмножити таким способом. Трошки незручно вам показувати, бо знімаю телефоном. Але ось такі живці прекрасно підходять для того, щоб з них виросли в майбутньому гарні нові кущі троянд.
І легко ви докомплектуєте свої трояндарії улюбленими сортами троянд. Я, як правило, роблю багато живців, тому що я не сильно там з ними заморочуюся, і вже які приймуться, такі приймуться. Але засовую ось по дві бруньки в ґрунт, бажано в притінене місце. Ось я під полив засовую, і там уже які приймуться, такі залишаться жити в моєму саду. Ось, бачите, трояндочка вирощена мною. А до того ж, це класний спосіб виростити троянди, продати їх через OLX або через знайомих, які хочуть придбати сорти ваших трояндочок, і собі купити щось нове, цікаве. Бо завжди щось хочеться, але чоловік сказав: Іра, вже досить. І тому я на ось ці гроші можу собі дозволити щось оновити в своєму садочку. Чесно скажу, що це важка праця, трудоємка і, можливо, навіть невдячна. Тому, коли купую троянди у людей, які цим займаються, я дуже ціную їхню працю. Це неймовірна, колосальна праця. Це всі руки в тебе пошкоджені, часу потрібно багато, терпіння, любові. Ой, дякую всім, хто вирощує троянди. І так, висновок. Якщо ви хочете мати такий великий сад з трояндами, як у мене, то ви або повинні стати садівником і працювати по декілька годин в день в ньому, або ж повинні найняти людей, які будуть доглядати за вашим садом. Але для мене є просто необхідно жити в такому живому просторі. Всім миру, добра і краси! Якщо вам було цікаво, поставте мені вподобайки і підпишіться на канал. Побачимося знову в чарівному саду.